Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Зірочки на небі кружляли, літали, вони Миколая все виглядали. Де ж наш Миколай? Скоріш до діток завітай. Різочку їм не даруй, а цукерочки готуй. Діти всі були слухняні, працьовиті і старанні. То що, згадали, як називається це свято? Правильно, сьогодні День Святого Миколая. А ви пам'ятаєте, яким дітям приносить Миколай подаруночки? Так, добрим, чемним, слухняним, вихованим. А давайте перевіримо, чи всі дітки сьогодні отримали подаруночок від Святого Миколая. Сергійко піклується про свого собаку, і тому, звичайно, Миколай приніс йому цукерку, бо Сергій добрий. Дмитрик допомагає старенькій бабусі перейти дорогу, і тому Дмитрик отримав цукерку, тому що він турботливий. Максимко не слухається маму і не чистить зуби вранці. Він неслухняний, і тому Миколай приніс йому що? Правильно, різку. Оленка щоранку не забуває застеляти своє ліжечко, і тому Оленка отримала цукерочку, бо вона розумничка. Василько ніяк не хоче мити свої брудні руки, тому на свято він отримав різку, бо він замазура. Катруся допомагає мамі готувати пиріг, і тому на свято Катруся отримала цукерку, бо вона мамина помічниця. Малята, тож будьте завжди чемними, бо Миколай все бачить і все про всіх знає. До нової зустрічі!